Всім привіт, ви на каналі Stas2k. Сьогодні у нас туторіал, як полетіти на місяць. Ну, саме easy, як полетіти на місяць, це просто ідеальні ступені, симетрія. Ось так. І запуск. А чому ми швидкість? Я не понял. Коротше, летим на місяць. Easy туторіал. Але щось є на місяці? Є. Треба якусь компанію на місяці зробити. На Марсі вже я полетів. На Марсі найжорсткіша заправка була. Тільки не потрапляєш, там атмосфера майже не було. Просто береш, береш, садишся і все. На місяці там ще не Полетіти в інше місце. Типу ми не туди приземлимося, куди потрібно. О, о, о! Коротше, у нас ось така во. Коротше, ми летимо. Куди ми летимо? Ми летимо у море спокойствия. Це добре. Або погано, я не знаю. Зменшуємо нашу швидкість.
Поки у нас є ось це паливо. Бляха, ми щас здохнемо. Ой. Щось все трохи не по плану йде. Щось трохи все не по сценарію у нас до сих пір ось це ступінь. Це друга, так. А ми мали вже на третій. Ну нічого, просто від'єднаємо і скажемо, що нема палива. Коротше, все йде поки що не по сценарію. Уничтожить. Ой! А! Ой-ой. Але щоб не було ой. Коротше, і летимо на поверхню місяця. Ми щас уже приземлимося. Коротше, говорю вам одну новину про інше відео. Коротше, друге відео, похоже, буде про KSP. Але я не знаю. Ну, коротше, пам'ятаєте ту ракету, яку я робив в КСП? Коротше, я її ліпив, вона виглядає як в справжньому світі.
Повернутися на 30 секунд. О, о. У нас вот такая вот армия. У нас вот такая вот армия. Коротше, ми на цьому ржавому тазіку скоро приземлимося на місяць. Надіюся. Это не кетчуп. Знову на 30 секунд мені повертати. О! Все. Полетіло з місця. У мене не виходить посадити, бо посадка це не моє. Я не вмію сажати ракети. Я вам не Ілон Маск, щоб посадити одночасно всі три ступені. Гаміна. Надіюся, я на цьому ржавому відрі зможу приземлитися в одну секунду. Це не дуже правдиво похоже. Бо на цьому ржавому тазіку я не приземлюся. Як я думаю. Але може буде якесь чудо. І може я приземлюся. А може і ні. А може і так. Ха, я боюсь. Мені страшно. Зараз буде посадка, і ми повернемося назад на землю. Давай. Let's go. Бляха. Ну хоч один раз нормально посадимося. Ржаве відро, посадись, будь ласка. Прошу мене. Прошу, умоляю. Ржаве відро, посадись. Ну, цей Ржавий тазик не збирається садити. Ну, або я просто поганий пілот. Ну, явно не второй. Ну, на Марс я посадився, посадився, так само і легко буде посадитися на місяць. А. О, как! І тепер просто летим в цель. Опа. Такая вот орбита. Я улітаю з тебе, місяць. Та пішов він в сраку, цей місяць. Мені він більше не потрібен. Ще мені потрібно попасти на ще цей астероїд. Колись я зроблю туторіал, як на нього полетіти. О как. Не пон. Давай. Прийшов реально. Тихо. Давай. Ну. Тут я на швидкості 3 мільярди кілометрів за годину у нас тут ще.
Вони ще та навіть на Венері холодніше, ніж в цій атмосфері. Ну, ми влетіли на великій швидкості, і у нас велике тріння тепер повітря. Коротше, я думаю, я не зможу показати іншу ракету полетіти, бо це буде важко її ще повернути. Ну, Старшип дуже важко повернути, бо він на великій швидкості в атмосфері, а теплового щита ні одного нема. Ну, якщо буде, то аеродинаміка піде в дупу. І наша ракета впаде. Ну, але це не КСП. І може ми виживемо. Ну, тому що в КСП одна помилка, все, ти здох. О! О! А на Марсі можна з 4000 метрів розкажу. Окей, почекаємо. Коротше, ми зараз будемо на землі, а коли ми будемо на землі, тоді буде круто. Нам навіть не треба ніякого старшипа, щоб полетіти на місяць. Просто береш класичну ракету, яку вже гра заложила в код. Просто береш і додаєш детальки дві, ну, типу, щоб посадитися, і все. Нема нічого важкого. Ну, посадка трошки важка. Yes! Продолжить. Коротше. І всім па-па, ви були на каналі Stas2K. Не забудьте підписатися, поставити лайк, написати коментар. Полетіти на місяць по моєму туторіалу. І всім па-па!